Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ну що, дивіться, вчора чоловік повивозив бур'ян, каміння, це я сьогодні вже знову назбирала. Там уже у нас порядок, але це не кінцевий результат. Я тут ще, в мене є плани, що зробити. Ну, поки мість нічого не буду казати, зроблю, побачите. І ось тут уже я прибрала. Тут сильно багато мурах. Посипала кермеком, о, як? Ну да, ні, <laughs> кермек це цвіток. Рембеком. О. І хочу прибрати покровку цю багаторічну астру. Почала копати, це просто кошмар. В минулому році мучилася ось із такими, зараз покажу. Зараз також їх, ну не знаю, чи сьогодні встигну, але викорчую всі. Не хочу. Це десь так, де, якщо ніхто не хоче, тут ось також покровка. Ну, коротше, це кошмар. Ось, дивіться, хризантеми ці всі, це все буду прибирати. І от також ось покровка. Це голуба, а то біла. Там у мене під забором трошки посаджено, але треба також не допускати так, щоб вона розросталась, тому що це вже просто нереально знаю, щось зробити. Тому зараз буду викорчовувати, прибирати, тут щось посаджу друге. По-перше, мабуть, таке щось низькоросле. Ну, коротше, зроблю, покажу. Ну ось, друзі, викорчувала цю покровку. Тут закінчила. Планів дуже багато, але на даний момент буду робити те, що, е, як би сказати, е, актуальне на цей час, тому що забор у нас дуже страшний. Я сподіваюся, що ми таки його поміняємо. Не знаю коли, зараз все так дорожає, але треба міняти. А поки ми не поміняємо забор, то щось кардинально тут міняти неможливо, тому що коли буде ставитися забор, то потім буде те ламатися, те портиться. Тому зроблю так, як на, на даний момент я бачу, як я хочу. А далі будемо жити, дасть Бог здоров'я, будемо робити. Ну, зараз ще зроблю одну роботу і от покажу вам. Ну от, друзі, оцініть мою роботу. Тут посадила кам'яну розу. Вона, звичайно, не дуже з корінням, але полила оця з корінням крайня. Гацанію посадила, в мене лишилось три штуки. Тут розділила хризантеми, посадила. Там також, тут жовта, а то, по-моєму, рожева якась, вже не пам'ятаю.
Ну, молодило тут у мене кам'яна роза зелена, їй вже тут п'ять років, дивіться, як вона розрослася. Ну, цей палісадник я не прибирала, вже і сил немає, і часу немає. У мене ще робота в парнику є. А тут так. Тут понасаджувала по краю почвопокривні. Хай розростається і буде гарно тут. Як бур'яни мають рости, то краще. До речі, ну, раніше тут таке саме було якось рядом. Я спочатку почала від забора трошки, може метр розкопала. Потім далі, далі в цьому році вже вирішила до самого краю. Ну, ось так у мене буде така красота. Трошки тут теж порозділяла хризантемки, понасаджувала. Не знаю, будуть, не будуть, тому що земля тут дуже погана. Якщо дощі будуть, то може щось буде, бо поливати не знаю. Може, коли й полию, але часто не обіцяю. Ну, ось так. Таку роботу проробила, майже цілий день програлася. Думала, що е, швидше зроблю, але, ну, це, як кажуть, думаєш одне, виходить друге. Ну, слава Богу, я дуже задоволена. Думаю, на слідуючий рік тут красота буде. Взагалі дуже гарно буде. Ну, а поки йду далі працювати. Ще ось, друзі, два квітника моїх, яких треба кардинально міняти, повністю все видаляти, ну, кроме самшита. А то все, ну, троянду лишу. А то все треба видаляти, це тюльпани викопати, бур'яни. І тут також багато чого треба пересапати, перекопати, поміняти, тому що тут, як кажуть, чорт ногу зламає. Вон вже еквілегія цвіте, водозбор. Ось бачите, такий, такий, тільки розквітає. Керія продовжує цвісти. Ось дивіться, вже розцвів. Квіточка яка гарна, дивіться. І вон такі кольори різні. Одні вниз дивляться, другі вверх, різні. Ось так. Тут також треба порядок наводити. Мелісу трохи прибрати треба, бо дуже розрослася. Ну, не знаю, коли в мене руки дійдуть. Тут в смородині теж бур'янів ще хватає.
І ось, друзі, вчора ввечері вже ще вирвала бур'ян, не сапала нічого, тому що тут, бачите, скільки всього росте, а за бур'яном його не було видно. Я показую те, що є, не прикрашаю, що ось вже красиво у мене, тоді буду показувати. Я роблю і показую, що я роблю. Так що ось так. Там далі знову треба, ну, я що встигла сьогодні, ось трошки далі за вишенькою. Ось. Тут кидала бур'ян, тут липучка, а то в основному рвала, кидала птиці, вони вчора їли. Тут також треба полоть, тому що тут також цвіти, можна щось захватити і пересипати все підряд. Ось така у мене ситуація. Працюємо. І йду ще в парник трохи хочу попрацювати. Тут також трохи, бачите, там так не досапала, там не можу сапати, тому що твердо, не знаю, накрапає дощ, обіцяють на завтра дощ. Будемо надіятися, що завтра піде дощ. Трошки, може, розрихлить цю землю, бо, ну, чесне слово, асфальт. О, глянемо зараз до нашої кукурузки, чи капусточки. Ну, поки місць стоїть вся. А там буде видно. Тут що? Тут наче теж вся стоїть. Ну, ось так. Зайшла, друзі, в парник. Тут теж перехрестись і тікай. Все заставлено розсадою. Як я вже вчора казала, треба було не сіяти вже там під агроволокно, а висаджувати, пікірувати розсаду. І ось на землі стоїть, тому що просто все не вміщається. Ось мої петунії, сульфінії, калібрахуашки. Почувають себе добре, розвиваються. І зайшла, хочу викопати тюльпани. Почну спочатку з цієї середньої грядки і висаджу, навірно, перець тут. В минулому році у мене тут були огірки, бачите, навіть вірьовки є понатягувані, але, навірно, я огірки на ту сторону посаджу. Полочки тоді ми прибираємо. І буду так наїскосок, правда, ходити буде, мабуть, незручно. Ну, побачимо, попробуємо. Не хочу на одне й те саме місце постійно садити, тому зараз попробую викопати. Зложу, щоб воно висихало вже, воно вже в'яне, вже можна копати. А тут буду щось садити. От, друзі, почала копати. Собі додаткової роботи додала. Дивіться, вони пішли в глибину, я їх докопатися не можу. І висаджувала тільки восени. Тепер треба буде, буду ще перекопувати, шукати. І зараз так тяжко їх викопувати, вони ламаються, не знаю, що з них буде.
Ну ось, друзі, викопала, не знаю, зараз буду перекопувати, тому що там, я так розумію, в глибині ще лишилися цибулинки. Що з них буде, не знаю, але перекопати треба, порозбивати ці грудки. Нарциси то були під верхом. А тюльпанам, мабуть, щось не понравилось, вони лізли в глибину, щось собі шукали. От такі в нас справи. Ось, друзі, ще скільки викопала тюльпанів і, ну, не впевнена, що я всі викопала, ну вже що буде, то буде. Це все сушить, а там грядку буду готувати під посадку. Ну от, друзі, приготувала грядочку. Заморилась, звичайно, ще й виносила трохи землю із грядки, тому що перекопала воно геть через верх. А мені ще треба буде, бо тут, ну, не удобрялось нічим, не нічого, треба буде чимось хоча б травою, ну, підкладати, ще чим-небудь. Тому воно трошки просяде так, а плюс потім ета, та й буде якраз нормально. То це приготувала. І поки мість тут готувала це все, думала все-таки, що ж сюди посадити, чи перець, чи помідори. Ну, огірки точно ні, тому що вони були вже тут, не можна. Я вже не хочу їх тут садити. Тому таке рішила, буду висаджувати перець. Тут середина, просто я за те, що ми в минулому році накривали затіняючою сіткою, і тут трошки темніше, а перець був з тієї сторони, там трошки більше сонця було, то в минулому році в мене перець там гарний був. Ну, побачимо в цьому році. Може, і не треба буде таке, як весна, як буде таке літо, то і затіняти ні від кого, ні від чого не треба буде. Ну, зараз буду робити ямки і буду висаджувати перець. Ось поробила ямки в шахматному порядку. Посипала попілю, зараз перемішаю. Отак з землею. Хоч якесь добриво буде. І буду висаджувати. Ну от, друзі, розложила. Тут у мене є одні баклажани Клара. В стаканчику висаджу їх. То два штуки Анастасії ранніх. Ближче сюди йде два довгих. Потім іде два круглих і два крупних м'ясистих з цієї, з цієї сторони. Ось так. Ну от і все, друзі, посадила. Стаканчики полишала, де підписано, я буду знати, де, де який сорт. Потім попідписую на картонках, поставлю, щоб знати. Цих два Анастасії, то буду знати, що ці без стаканчиків. Ну, а зараз ще знову заносить цеплят. Ось знову поливати.
Все, дивіться, які вже огірочки гарні. Вже просяться, просто просяться в ґрунт, не знаю. Не хочу на завтра планувати нічого, якщо вийде, буду питатися. Дивіться все. Це просто красавець. Так, розсада гарна вся. Бачите, тут, тут навіть ось, дивіться, сходи один. Це в нас що? Посухостійкий. Це петунії. Ось дивіться, Маша вже починає справжній листочок викидувати. Треба буде їх попікірувати більші стаканчики. Я замовила, стаканчики є, тільки часу нема. Ось дивіться, навіть по помідорах видно. Кожного дня поливаю, треба сьогодні гарно полити. Видно, лучше поливаю. Боюсь, щоб не перелить, але потрогала, тут вже якби землі нема, одні коріння. Теж або висадить, вже дивіться, цвітуть. Не знаю, видно чи не видно, вже цвітуть. А, тому вже треба за ними дивитися. Огірки так собі, цей ось байдуже, ще й огірочок, дивіться, є. Тут теж огірочок, ну скрутився, бачите, він слабенький. Тут у нас поки нічого нема, страшненький. Треба простір, треба все, як, щоб було як треба. Тут теж є огірочок, треба позривати їх, тому що поки вони не ростуть нормально, тільки тягнуть сили. Ось також дивіться. Це я думала, сьогодні ці може висадити. Але що це в нас за сорт, не видно. Вже вигорає все, нічого не видно. Ну, бачите, все, все треба є водички, уваги. Калібрахоашки вже треба в подвісні, бо вже їм тут тісно. Ну і ось вже астрочка, дивіться, яка гарна. Це я перець Анастасію тут брала ось. Також перця багато, треба щось, щось з ним робити. Це зайцехвіст. Це також астрочка, петунія. Теж треба вже в більші стаканчики. Ну, скажу, кожного разу це гіркий перець, е, бараній рог я висаджувала пізніше. Там в мене є такий звичайний, а це такий. Ось також калібрахоашка. Але не знаю, оце точно не калібрахоашка. Ага, тут щось підписано. Петунія надзвичайна бордо. Ага, бачите, яка гарна вже. Красуня. Це я останній, видно, пікірувала. І це в нас. А, це в нас петунія, це в нас червона лавина. Я думала, калібрахоашки. Бачите, вже як гарно теж попускали ось уже боковушки. Треба прищіпувати і треба навіть, мабуть, теж в більші горшки. Ну, ось також анютки треба в більші горшки. Ось вже петунія також пішла вже. Та, що останньою пікірувала, теж вже гарно тут вітром накрило. Маргаритки нема коли висадити. Це в нас сині.
Це у нас, здається, калібрахоа. Це петунії, дивіться, які гарні поробилися. Ну, треба все вже висаджувати. І тут також петунії. І ось ще покажу вам сині свої, ті, що я пікірувала. Також ось, дивіться. Трошки почали підніматися, оживати. Теж полить треба. Ну, ось такі у нас справи. На цьому все. Буду далі працювати. З вами прощаюся. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.